Так, дивіться, хто шукав двохпідвіс, Скотт, значить, приїхав зі Швейцарії. Дивіться, задній повітряний амортизатор, передній добротний приїхав амортизатор, він тут регулюється, навіть підвіска. Бачите? Дивіться, раз, опускається, піднімається, опускається. Так само і з другої сторони. Дивіться, бачите, як працює амортизатор? І з другої тут блокується. Шимановські гідравлічні гальма стоять, дивіться, манетки стоять діоровські. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса, шимановський шатун, ззаді перекидочка ікс ти на касеті дев'ятці, втулки Deore L X стоять, ну, дуже добротні, мають добрий накат. Вся задня частина на підшипничках, а не на втулках, як в китайському ровері. Подивіться просто, велосипедик просто прекрасний, резина максимум стоїть, ще можна їздити усилені, пістоновані, вода в нас стоять. Подивіться, який тут задній амортизатор. Тут на рулю блокується амортизатор. Має пару положень. Бачите? Когось буде цікавити такий велосипед, хто шукає на двох амортизаторах, любить комфорт. О, бачите, взагалі заблокував, він не робить. Чик собі включив. То пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. Собі провестися, попробувати, зайде, заплатите, не зайде. Є інші моделі, які можете собі там спробувати. У кого нема такої можливості, надсилаємо по цілій Україні без проблем.